З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт! Ну що ж, зараз настав час дізнатися щось дуже-дуже цікаве. В ефірі програма «Рожеві окуляри» і ми починаємо. Протягом наступних тридцяти хвилин, а це тисяча вісімсот секунд, ми покажемо вам шість сюжетів по чотири хвилини кожен. І ви будете на сто відсотків задоволені і в тисячу разів розумніші, тому що тема сьогоднішньої програми – цифри, числа і все, що з ними пов'язане. Дивіться анонс. Отже, вже за тридцять секунд ви дізнаєтесь історію цифр. А ще ми розкажемо про те, як у різних країнах рахують види цифр. Паролі, коди, номери, цифри всюди. Помічник всіх лінюхів, калькулятор і його історія. А ще нумерологія. Що це, наука чи магія? І на завершення прийоми, яких вас не навчать на уроках карате. Математика і її секрети. Найточніша програма «Рожеві окуляри» в ефірі. Час пішов. Тож сьогодні ми говоримо про цифри, без яких наше життя ну зовсім не таке. Вони ж навкруги. Від самого народження все починається з них. Наприклад, дівчинка, вага три двісті, ріст п'ятдесят сантиметрів, народилась о сімнадцятій тридцять, двадцятого липня дві тисячі десятого року. Як бачите, навіть не маючи ім'я, перші характеристики маленької людини – це суцільні цифри. А що ж було колись, до народження цифр? Давайте подивимось сюжет.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не думайте, рахувати я вмію. Мені просто цікаво, звідки цифри взялись і хто їх придумав. Сьогодні я це з'ясую. З вами Ненсі Бей. Всім привіт! Вчені вважають, що історія чисел зародилась ще тоді, коли людина навчилася рахувати предмети. Але знаки для позначення чисел з'явилися пізніше. Спочатку люди малювали рисочки, а потім винайшли знаки. Знаки використовували як цифри, а ще за допомогою них читали. Люди навчились відрізняти один, а якщо предметів було більше, означає багато. Іноді для назви числа один використовували слово, яке означає одиничний предмет, місяць або сонце. Пізніше люди почали спостерігати за предметами, які були парними – очі, вуха, руки, крила. Звідси людина знає про число два. І таке слово, як два, на деяких мовах звучить так само, як і очі або крила.
На практиці ми все рахуємо десятками від одного до десяти. Це, мабуть, тому що у нас десять пальців на ногах і на руках. В процесі еволюції людина користувалася дуже різними системами числення, але найзручнішою виявилася саме десяткова система. Для позначення деяких чисел придумали ієрогліфи. Не знаю, правда, що вони означають, але деякі з них були дуже кумедні. Схожу систему числення вигадали римляни. Вони записували числа рисками під різним кутом. Римськими числами ми користуємося і сьогодні. Починати? А от всім вам відомі...
Ще раз.
А от всім вам відомі цифри зі школи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Придумали араби. Саме цим арабським винаходом ми зараз користуємося. Існує думка, що накреслення звичних нам арабських цифр було вигадано за принципом. Значення цифри відповідає кількості кутів, але з часом кути на цифрах змінилися. Ось така історія чисел. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами Ненсі Бей. Всім па-па!
Так, ви щойно побачили сюжет номер один про історію цифр. А зараз ми розкажемо вам про види цифр. Думаю, ви чули, що ми користуємося арабськими цифрами. Та є й інші, наприклад, римські, шістнадцяткові, але про це далі в сюжеті.
Привіт! З вами Марта Сварчевська. І сьогодні я вас поведу у чарівний світ цифр. Зовсім і не чарівний, скажете ви. Математика штука складна, погоджусь, але саме цифри керують світом.
I heard them calling in the distance, so I packed my things and ran.
Неможливо уявити сучасне життя без цифр, адже саме за допомогою них створюють комп'ютерні програми, які керують всім світом. Комп'ютери, телевізори, телефони, транспорт та все, що нас оточує, створене цифровими комбінаціями.
Саме слово цифра з арабської мови – це знак для запису чисел і означає зовсім відомі для нас цифри нуль, один, два, три, чотири і так далі. Це, власне, і є один із різновидів цифр арабських. Ними користується майже весь світ.
Але для європейців вони стали звичними лише у десятому столітті, тобто тисячі років тому. Папа Римський мав доступ до науки, якого тоді не мав ніхто. Він зрозумів, якими зручними у користуванні є арабські цифри, і запровадив їх у Європі.
А до того вся земна куля користувалася римськими цифрами. Ви, мабуть, їх теж всі знаєте. Вони виглядають так. Це один, це два, це три, це чотири і це п'ять. Логічно з назви, що їх придумали римляни.
І було це ще п'ятсот років до нашої ери, тобто більше як дві з половиною тисячі років тому. Але римськими цифрами важко записати число більше, ніж три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, адже деякі цифри можна використовувати не більше трьох разів.
Тому більшість людей сьогодні, на щастя, використовують саме арабські, а не римські цифри. Українці теж, і ми з вами ще з першого класу, а хтось і раніше, вивчаємо цифри східних народів.
She'll lie and steal and cheat and beg you from her knees, make you think she means it this time. She'll tear a hole in you.
А є мови, наприклад, церковнослов'янська, іврит та давньогрецька, де, не повірите, замість цифр використовують букви.
А був такий народ майя, який жив на території Мексики. Вони використовували двадцяткову систему числення. Запис цифр вони вели вертикально, тобто знизу до верху.
Тобто кожне початкове число верхнього ряду було в двадцять разів більше, ніж нижнього. Але це складно, правда? Наші майже рідні арабські цифри рахувати куди простіше.
Тому рахуйте на здоров'я все, що можете і вмієте. А як ви думаєте, якою за рахунком є ця програма «Рожеві окуляри»? Спробуйте підрахувати.
Марта Сварчевська про види цифр спеціально для студії «Рожеві окуляри».
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» в ефірі. Ми говоримо про те, що робить наше життя точним. І це цифри. А зараз прошу вас на хвилиночку задуматись, наскільки ми з вами оцифровані. Отже, щоб кудись подзвонити, нам потрібен номер телефону. Щоб зайти у під'їзд, потрібен номер квартири. На уроках ми теж отримаємо оцінки у виді цифр, а ще ідентифікаційний номер, номер машини, номер паспорта чи посвідчення і номер маршрутки. Жах! Цифри атакують.
Сьогодні вам уже розповідали про... Привіт, друзі! З вами Яна Бей. Сьогодні вам вже розповідали про числа, їхні різновиди, різні математичні функції, багато всякого різного. Зараз я спробую поміркувати разом з вами, для чого нам числа та як ними користуватись.
Feeling no, I won't stop feeling. Fun's not fun anymore.
<laughs> Думаєте, математику вчити не треба, оскільки можна скористатись калькулятором? От і помиляєтесь! Цифри існують не тільки для того, щоб розв'язувати задачі. Якщо бути уважним, то в повсякденному житті цифри нас оточують так само, як повітря чи вода. Ось погляньте, номерні знаки на чиємусь авто, або ж номери телефонів, ціна у чеку з магазину, номер маршрутки чи трамваю. І це ще не все. Зараз ми з вами поговоримо про зовсім не дитячу штуку – ідентифікаційний код. Знаєте, що це? Кожний дорослий українець, і не тільки українець, має свій особистий номер. Це порядковий номер кожної людини, яка має платити податки. Розумію, це все дуже складно пояснити, але я точно знаю, що коли підросту, мені теж такий дадуть. Він складається із десяти чисел. Цікаво, що перші п'ять цифр – це дата народження людини, а останнє число свідчить про стать. Наприклад, парне число – це жінка, а непарне – чоловік. Ну все, па-па. Навряд чи хтось зараз може уявити своє життя без телефону. У кожного з нас номери телефонів теж складаються з чисел. І тут не все так просто.
Є певна технологія, завдяки якій ми можемо побачити, що за абонент намагається до нас дозвонитись. А чи знаєте ви, що номерні знаки на автомобілях – це теж певний шифр? Звичайно, бувають такі, де пише Вася, Маша, і ми одразу знаємо, хто їде за кермом. Але ж якщо там просто цифри та букви, то як дізнатись, хто чим дихає? Є також такі водії, які придбали собі щасливі номери, наприклад, нуль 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 один, сім сім сім, три три три. Але хто знає, чи дійсно числа приносять щастя, чи швидше вправність водія. Щоб Щоб сказки. Ще однією доволі складною, проте зовсім не таємничою штукою є штрих-код. Його вигадали для того, щоб спеціальні машини могли считати інформацію про товар. Вони бувають різні – в полоску, товсту та тонку, в крапочку, квадратні, круглі і просто числові. От, зокрема, про числові я вам розповім детальніше. Зазвичай числовий штрих-код складається із тринадцяти цифр. Перші три говорять про країну виробника. Решта цифр для нас із вами не такі вже й важливі. Зважаючи на останні події, то хочу попередити, що код України чотири вісім два. Після сьогоднішніх розмов про коди та шифри я відчуваю себе таємним агентом, так що бажаю вам так само вміло розшифровувати ці коди довкола. До наступних зустрічей!
Рожеві окуляри продовжують навчати вас, але сподіваюсь, вам весело і цікаво. Три сюжети вже позаду. І оскільки наступне відео про винахід для тих, кому ліньки рахувати самостійно, теж довго говорити не буду. Дивіться. Математикам, технікам і всім тим, хто дуже любить рахувати, та й тим, які не дуже люблять математику, рекомендую зосередитись. Адже сьогодні я буду вам розповідати про калькулятор, його історію і цікаві факти про нього. Тож зосередьтесь. Найперший калькулятор знайшли на затонулому кораблі біля Греції. Механізм створили для того, щоб обчислювати рухи небесних тіл і аж ніяк не для математичних дій. Вчені припускають, що його створили у другому столітті до нашої ери, бо саме в цей час вчені активно спостерігали за небесними тілами. І так би всі й забули про той чудовий підраховувач небесних тіл, якби не вчений Паскаль. Він винайшов велетенську коробку з кнопками, цифрами і колесом, яке як тільки покрутиш, зразу підраховуються цифри. Він був велетенським і в кишеню чи в сумку, як цей маленький калькулятор, точно би не помістився. Час минав, і ящик, що рахував, поступово зменшувався. Ціна на це диво техніки була кусючою, і придбати калькулятор міг далеко не кожен. Працював калькулятор минулого на газових лампах. Дуже сильно шумів, і від нього йшов запах паленого бензину. В школу на контрольну з математики такого помічника точно не візьмеш і не заховаєш.
Технічні дива трапляються. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році були винайдені перші машинки. Вони важили всього лиш вісімсот грам, але були доступні в ціні і могли обчислювати навіть інтеграли. Але самі розумієте, що вага для такого маленького продукту була доволі велика. Чесно кажучи, уявити життя без калькулятора важко. Наші бабусі рахували на дерев'яній рахівниці, додавали та віднімали у стовпчик. Так само множили та ділили. Як обходились без калькулятора на великих фабриках, заводах та підприємствах, навіть не уявляю. Калькулятор зараз дуже звична річ, адже це як кружка з чаєм або, наприклад, парта чи крісло. Але ви коли-небудь задумувались, що могло би його і не бути? А що б тоді ми робили без нього? Калькулятори сучасності діляться на різні типи – бухгалтерські, інженерні, віртуальні та графічні. Звичайно ж, ми з вами користуємося маленькими, симпатичними і найпростішими, але людям певних професій такі калькулятори дуже допомагають. Зізнаюсь вам чесно, мені без калькулятора було б дуже важко, адже така опція у мобільному чи іншому гаджеті дуже потрібна. Піду перевірю, чи правильно зробила завдання з математики. Па-па! Ми продовжуємо говорити про циферки і чиселка. І зараз у нас магічний час. Майже віршами говорю. З давніх давен люди вірили, що числа мають велику силу, від них залежить наше життя і майбутнє. Чи правда це? Дивіться в сюжеті про нумерологію.
Всіх людей. Ви завжди готові. Відвага – одна з ваших головних переваг. І ви часто домагаєтесь рівних прав для всіх людей. Ви завжди готові встати на захист жертви несправедливості. Цікаво, ось що мені віщують цифри. Привіт, з вами я, Наталія Донченко, і сьогодні у нашій мегаточній програмі ми поговоримо про псевдонауку – нумерологію. Нумерологія – це сукупність вірувань, які приписують числам певні властивості. Нумерологія є так званою псевдонаукою. Таке я прочитала у Вікіпедії. Що таке псевдонаука, запитаєте ви? А це така діяльність, що навмисне або помилково прикидається наукою. В нумерології за кожним числом закріплені певні поняття, образи або властивості. Так можна зрозуміти та аналізувати характер людини, її сильні та слабкі сторони.
Дехто навіть береться передбачати майбутнє, вибирати краще місце для життя чи роботи. Наука про числа зацікавила людство ще дуже давно. У часи античних правителів за допомогою елементарних чисел могли вгадати події, склавши потрібні комбінації. Стародавні євреї, сирійці, греки і римляни у будь-якому слові бачили також певне число. Оскільки цифр для позначення чисел в цих культурах не було, і їхні функції виконували літери. Цікавим є те, що, незважаючи на древність цих думок, більшість сучасних математиків і справжніх вчених не визнають нумерологію взагалі. Вони вважають її дивиною та вигадкою. Якщо чесно, я також не дуже вірю. Хоча це і псевдонаука, але нумерологія заполонила чимало країн. Майже всі авіакомпанії пропускають нещасливе число тринадцять в літаках, часом і на пароплавах. Так само й у лікарнях відсутня палата номер тринадцять. У С Ш А досі не використовують числа тринадцять для нумерації поверхів у будинку. Їх позначають як дванадцять А або одразу ж чотирнадцять. А у столиці Нової Зеландії на тринадцятих поверхах розташовані адміністративні служби, адже ні фірми, ні звичайні люди не хочуть жити на поверсі під нещасливим номером тринадцять. Для нумерології важливими є цифри лише від одного до дев'яти. десять вже не рахується, тому що нуль нічого не означає. І за цією наукою кожному з нас відповідає певна цифра. Як її визначати, я зараз вам розповім. Візьміть листок та ручку, розбийте дату свого народження на окремі цифри. Наприклад, я народилася третього жовтня дві тисячі другого року. Отже, три додати один, додати два та додати два дорівнює вісім. Отже, моє щасливе число вісім. Можливо, щось у цьому є. І дата, і час нашого народження є важливі. Ми всі такі різні, але люди, народжені в один день або в один місяць, є дуже схожі. Погодьтесь. Зараз ця нібито наука почала розвиватись. Активно створюються сайти нумерології, де можна визначити число імені, число долі, число дому. Тільки що по номеру телефону нічого не вигадали. І час. Все, можливо. І дата, і все, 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 давайте. Кажуть, у нашому житті все не просто так. І дата народження, і номер квартири, і навіть код домофону, можливо. Основне вірити, що усе це на щастя і на добро. Про чудернацьку нумерологію вам розповідала Наталія Донченко. Будьте розумними, па-па!
Програма «Рожеві окуляри», присвячена цифрам, триває. Але зараз не про це. Якщо ви нас любите і частенько дивитесь, тоді ви знаєте, де нас знайти і куди нам писати. А ще ви знаєте, що ми є у всіх соцмережах і на Ютубі, тому нагадувати не буду. А зараз наступний сюжет математичний.
Всім привіт! Те, що цифри і числа загадкові та непередбачувані, думаю, ви вже переконалися. Дехто вважає математику нудною та нецікавою, але повірте, це не так. Світ математики набагато цікавіший. Будьте певні, з вами Єва Іонова. Що воно таке, цей математичний фокус? Ну, це не зовсім фокус, це певний алгоритм, математичні прийоми, під час яких ми щось додаємо, віднімаємо, множимо, ділимо і виходить число, про яке знали заздалегідь, дата вашого народження чи номер вашого телефону. Папір, ручка, папір. Для всіх цих прийомів нам знадобиться ручка, папір та калькулятор. Все, що я озвучуватиму, записуйте і підраховуйте. Отож, стартуємо. Отож, запишіть на листку день свого народження. Наприклад, я народилася восьмого листопада, тобто восьмого одинадцятого. Тепер число дня народження в мене це вісім. Помножте на два. До результату додайте п'ять. Отриманий результат помножте на п'ятдесят і додайте номер місяця, в якому ви народились. В мене це одинадцять. Тепер від цього числа відніміть двісті п'ятдесят. Вийде чотири або три цифри. Перші дві, а може бути і одна цифра – день, а дві останні – місяць народження. Ну що, фокус вдався? Ну як вам? Сподобалось? Маю для вас ще одну загадку. Задумайте будь-яке число. Потім до нього додайте наступне за порядком. До отриманої суми додайте дев'ять. І потім розділіть навпіл. Від отриманої суми відніміть задумане число. Ви легко назвете відповідь. Це цифра.
П'ять. Наприклад, ви загадали число тридцять один. Додайте до нього тридцять два. Це дорівнює шістдесят три. Тепер до шістдесят три додайте дев'ять. Це дорівнює сімдесят два. сімдесят два ділимо на два дорівнює тридцять шість. І віднімаємо п'ять. В результаті вийшло загадане число тридцять один. Ось одна із них. Відомий російський поет Михайло Лермонтов любив не лише поезію. Виявляється, що він дуже любив розгадувати математичні головоломки і часто загадував їх своїм друзям. Ось одна із них. Задумайте будь-яке число. Додайте до нього сто п'ятдесят, відніміть тридцять шість, відніміть задумане число. Тепер помножте результат на п'ять, потім розділіть на два. У вас вийшло число двісті вісімдесят п'ять, бо у мене так, і це правильно. Не питайте чому, це фокус. Загадки загадкових чисел. Не біда.
Стоп! Куда?
Загадки загадкових чисел. Забули номер мобільного телефону друга? Не біда. Його можна обчислити завдяки кільком математичним діям. Це все таємниці загадкових чисел. Беріть калькулятор і рахуйте. Введіть у калькулятор перші три цифри номера вашого мобільного телефону. Але код, наприклад, нуль дев'яносто вісім, пропускаємо. Тепер ці цифри помножте на вісімдесят. До отриманого результату додайте один. Далі це число помножте на двісті п'ятдесят. До результату додайте чотири останні цифри номеру. Додайте ще раз ці чотири останні цифри. Від результату відніміть двісті п'ятдесят і число розділіть на два. Вам має вибити телефонний номер. Якщо ні, значить ви щось зробили неправильно. Юні математики, відкрию для вас ще один секрет. Ваш вік видає розмір вашого взуття. Поясню, запишіть розмір вашого взуття. У мене це тридцять п'ять. До цього числа допишіть два нулі. Від отриманого результату відніміть рік свого народження. До отриманого результату додайте нинішній рік.
А тепер гляньте на цифри результату. Дві останніх цифри – це є ваш вік. У мене вийшло дванадцять. Ось вам ще одна головоломка. Думаю, вона не буде для вас складною. Візьміть чотири сірники і складіть їх один за одним. А тепер спробуйте з трьох сірників зробити цифру чотири. На сьогодні це всі мої фокуси. Обов'язково поділіться ними зі своїми друзями. З вами була Єва Іонова.
Ну що ж, шановні мої, математично точна програма «Рожеві окуляри» за кілька секунд завершиться. Тому не буду гаяти часу і скажу вам па-па. З вами була Юлія Маївка та весь творчий колектив програми «Рожеві окуляри». Дивіться на світ разом з нами, а я біжу готувати наступну програму. Побачимось з вами рівно за тиждень.